Місцеві села Пацканьово на Ужгородщині б'ють на сполох. У їхньому селі, неподалік від будинків, не попередивши нікого, хочуть встановити мобільну вишку зв'язку. Люди намагаються призупинити роботи, адже вважають, що такий об'єкт негативно впливатиме на здоров'я тих, хто мешкає поруч.
Я була перша свідком, коли машина під'їхала, і два молоді хлопці біля нашої хати стали і кажуть: нам би треба метрів 600 туди вверх піти, бо ми там маємо роботу робити. Я кажу: а що будете робити? Інтернет встановлювати чи що? Вони кажуть, щось похоже є. Повіли, і я кажу: а як пройти? Я кажу: так от, якщо ви машину не шкодуєте, то можете вверх по дорозі під'їхати, і там ви собі вже порахуєте, бо вони повіли метрів 600. Але я хочу сказати вже друге, вони пішли, знайшли собі, напланували собі і прийшли з часом і почали роботу робити. А в мене там ділянка 5 метрів від їхньої вишки. Сусідів мої взагалі на їхню ділянку поклали. Так вони, якщо люди б були чесні, вони б прийшли, з людьми порадилися. Люди б, може, і помогли ще зробити, але най би поставили кілометр далі. 1 кілометр. А чи вона вредна, чи не вредна, я не спеціаліст, я не можу то сказати. Але я просто говорю, що вони не поступили правильно відносно людей.
Одного ранку прекрасно, в кінці травня, почали зводити техніку, там якусь там будку, щось там, не знаю. Я дивлюся, ну не знаю, що, всі казали, що воду там чи ще щось, ну не знати що. Потім десь через день-два всі почали говорити, що буде вишка. Та я щось так собі налегке, налегке, вишка та вишка, далі. Так думаю собі, двоє дітей. Думаю собі, то теж велика радіація, плюс недалеко від хати, 200 метрів, школа, садок.
Ми не хочемо, щоб у нас тут була вишка. Ми жителі села Пацканьово, ми переживаємо за своє життя, за життя наших дітей, онуків. <clears throat> І хочемо, щоб у нас тут було все добре на нашій середині. А то тут почали ізвозити якусь техніку, ми почали переживати, що вони тут хочуть робити, і нікого не попередили, і ми нічого не знаємо, і ніхто взагалі в селові не знає.
Ми були на цій вишці, дивилися по геолокації по карті, що вона знаходиться 630 метрів від садочку, від шкіл і від цієї вишки. Дивилися ми по законі, що вона має знаходитися десь далеко від будівель на метрі 2-3 метрів над рівнем землі. А це є 600 метрів від дитячого садка.
Обурені люди зібрали колективні підписи та написали заяву до Середнянської селищної ради, яку, за словами місцевих, вже розглядають більше 15 діб. Люди кажуть, вони не проти встановлення вишки, але принаймні вона не повинна знаходитися біля їх осель так близько.
Ми подали заяву в ОТГ Нам дали відповідь, що її потрібно розглядати 15 діб. За 15 діб вони можуть вже її побудувати. І в нас немає часу чекати на це все.
Жителі хвилюються, адже впевнені, що ця баштова конструкція може нашкодити місцевому навколишньому середовищу. Тому й звертаються, щоб їх почули. За словами заступника голови Середнянської громади Романа Василиндри, всі документи для встановлення вишки наявні. І відстань у більше ніж 200 метрів від житлових будинків цілком законна.
Ну, документи є, скажімо так, всі дозвільні. Земельна ділянка комунальної власності, рішенням сесії її передано на 49 років у оренду. Підприємство має всі дозвільні документи. Вишка, об'єкт знаходиться приблизно за 270 метрів від крайнього житла цього населеного пункту. В технічній документації на даний проект зазначена відстань 250. Ну, йшло колективне звернення, ми вивчаємо і найближчим часом буде надана відповідь заявникам. У густонаселеному мікрорайоні конкретному вишки одна від другої на невеликій відстані, щось не видно звернень ужгородців чи з приводу такої діяльності.
У компанії «Київстар», як запевнив Роман Василиндра, є дозвіл на встановлення вишки із покриттям 4G, тож місцеві можуть не хвилюватися за свою безпеку. Роз'яснити ситуацію жителям Пацканьова він запропонував у своєму кабінеті, аби дійти компромісу і заспокоїти громадян.